Добрий вечір, з вами Житомирський стандарт. А як казав мій батько, не будемо гріть, отож починаємо. Спонсор нашої команди Охранник Петрович. Охранник Петрович, спонсор сутки через троє. Ну і перша мініатюрка за вас, друзі. Отож, случай в ночному клубі «Максимум».
Ушел в отрыв.
Мала, чуєш?
Що таке?
Ух ти, йой, яка страшна.
Чуєш, а чого тут дирка напроти рота?
Пішли в туалет, покажу.
А между первой и второй перерывчик небольшой, случай в гидропарку.
Папа, купи мені вати.
Наша тобі та вата?
Папа, купи мені вати.
Віталік, тобі 22 года, наша тобі та вата?
У мене огнестріл!
Вати, друзья, вати!
А наша третя мініатюрка за любов. Отож, романтична ситуація на шоу «Зважені та щасливі».
Наконец-то він мене любить.
Мала,
Отаке кольцо на палець. Поцілує.
я давно хотів тобі сказати. Хай Бог милує. Короче, я тебе бросаю. Я тебе бросаю! Блін, походу моя рука застрягла між твоїх складок.
Ну все, тепер ми будемо вічно вместе.
Тож случай в пісочниці.
О, каша малаша, каша малаша, каша малаша.
Саша, додому.
Ну, мам, каша малаша.
Саша, додому їсти.
Ну, мам, каша малаша.
Саша, йди їсти.
Ну, мам, каша.
Саша, їсти!
Не, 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 не.
А після четвертої вже не рахуємо. Три мушкетера на водохреща.
Ну що, браття, один за всіх?
І всі на водохреща!
Сударь, причащайтесь!
Давайте собі уявимо в темному переулку Голландії.
Ой. Опа! Да, да. Чо ты? А ты чё? А ты чё? А ты ничего, красавчик, пошли.
Не вошедший кадр у фільм «Вій».
Товарищ тамада, а який следующий конкурс у нас? Шарики, да?
Давайте трошки пофантазуємо. Гламурний бутік в Прип'яті.
Добрий день!
Ух ти.
У вас є така футболочка, яка мене обтягує, така файна.
Добрий день. Та, пожалуйста, вибирайте, яка на вас дивиться.
О, хрест ти мій святий!
От та зеленими очима і не хрестіться, бо вкусить.
Москаль на Говерлі.
Ну вот, наконец-то я вышел на эту Говерлу. Какая она все-таки красивая. Вот там все красиво. Видно все. Крест.
Це Говерла!
Дивіться на 1+1 серіал «Останній москаль». Уявіть собі, жінка зробила одну силіконову грудь.
Привет, любимый.
Ой, привіт. Гадость.
Дивись, а я собі зробила силіконову грудь.
Показуй.
Вгадай.
Не воруши, я не можу сосредоточитися. Так, 1, 2, 3, цицька ти. Ця.
Вгадав. А якщо перемішать?
Уявіть собі, друзі, випадок в Олевському лісі.
Ау! Люди, є хто? Ау! Ну і слава Богу.
Мужчина, ви щось хотіли?
Блін, вже й тут цей янтар копають.
І на цьому контрасті мініатюра «Гопнік проти кози».
Бе. Бе. Бе.
Саша, додому.
Ну, мам, можна я ще трошки пограюсь?
Додому, сказала, і брата з собою забери.
Пішли, розсівся, кабан такий.
Давайте собі уявимо молдаво-шаолінські монахи.
Сенсей.
Да, мой ученик.
Чуєш, коли ми вже додому підемо?
От тільки всі пузирі на обоях розгладим, так і підем.
Випадок на полі з косарем.
Чуєш, батя, є закурить?
Що? Що ти хотів вообще?
Закурить я хотів!
Ну куди ж ти курить, ти ж такий ще маленький.
Не вошедший кадр у фільм «Властелин колец».
А, моя прелесть, мое золото, никому не отдам.
Віктор Федорович, відійдіть, будь ласка, від президентського крісла, воно вже не ваше.
А что, я еще ж легитимный, Светочка, кофе, давай.
Давайте уявимо собі такий коматоз, бібліотекар проти змії.
Пане Степане, можна я вам просто гроші на цю книжку віддам, бо мене ці рольові ігри взагалі не прикалують. І розв'яжіть мені руки, пожалуйста.
Не розв'яжу, я домінант. Пішли дальше.
А зараз мініатюрки для тих, в кого житомирський стандарт уже всередині. Студент, який не любить декана. Ага, от твої двері. Хорошо, щас я тобі за все отомщу. На, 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 бачив, на, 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 на. Будеш знати, як двойки ставить, поняв? На, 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 на. На, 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 бачив. Сергій Петрович, добрий день. Давайте уявимо дочка Рембо, перша кров.
А зараз уявіть ситуацію. Не вошедший в кадри фільму Гардемарин.
Алешка!
Нікітка!
Алешка!
Нікітка!
Алешка!
Нікітка!
Алешка!
Нікітка!
Алешка!
Нікітка!
Алешка!
Нікітка! Після відбою в дитячому таборі.
Всі були в лагерях, да? Ой, Светочка спить. Ой, умничка. Леночка спить, ай, молодець. Юленька не спить. Эх, дождалась!